Всіх вітаю в ефірі Техніка Поля, Кропивницький на зв'язку. Сьогодні у нас маленький відеоогляд. А перед тим, зазвичай, всіх дуже прошу підписатись на канал, поставте вподобайку, любий комент, задавайте питання, тому що агрегатів дуже багато, запчастин також хватає. Не зволікайте, замовляйте, тому що агрегати поки є, поки купляйте, тому що трошки буде інша ситуація, місяць-півтора, і дуже буде складно по виробництвам, дуже складна ситуація по людям. Підписуємося, лайк, вподобайки, коменти і робіть репости. Дуже вам буду вдячний. В даний момент хочу вам представити відеоогляд на корчувач пеньків або дерев посилений. Він іде для моделей тракторів МТЗ, ЮМЗ. Подивимося, з чого він зроблений, як воно все працює. І можна замовити інше любе навісне обладнання для ваших тракторів або для фронтальних навантажувачів. Все це під замовлення, гаки, вила для піддонів, улавлювателі тюків, ну, дуже багато варіантів навісного обладнання. Погнали! Вага від 200 кг. Він у нас зроблений, рама повністю зроблена, ось такий квадрат. І рама товщина шістерочка, бачите, він міцний. Тут ось трьохточкова навіска, два отвори зверху. Зверху у нас підкріплення під діаметр 22, а знизу, ось зліва і справа, тут у нас діаметр пальців 28. Це під МТЗ йде. Бачите, які пластини дуже потужні. Посилений він іде, дивіться, зверху пластина. Також звертайте увагу, ось такі проставочки. Зверху, знизу, з обох сторін. По центру швелер дуже потужний, внизу теж пластина дуже потужна. Самі також покріплені внизу пластини потужні. Для гідравліка виведена і зроблено ось такі тримачі гідравліки. Дуже, дуже класно і зручно. Обходимо його з іншої сторони. Він має у нас два гідроциліндра. Ось таким чином вони знаходяться. Також дивіться, проставки по рамі, щоб витримувало навантаження. Це теж дуже важливо. Ось тут також проставочки. Звертайте увагу, бо на ринку є дешевше, простіше, але вони легкіше і самі клешні зроблені. Ось такий у нас крокодил захват.
Роздвигаються широко десь до 90 сантиметрів, практично до метру. Викорчовує різні дерева, так що звертайтесь, замовляйте любе навісне обладнання під задню навіску трактора або на фронтальний навантажувач. Все є або по наявності, або під виготовлення під різні агрегати. Так що дивимося, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання по різній техніці. Не забуваємося. Дискові борони. Будь ласка. Глибокорозпушувач. Лущильники 2,5 причіпні, 2,4 навісні. Культиватори Вепер. Навісний, культиватор причіпний, катки КЗК, ККШ, рубячі катки, розкидачі, трактора. Все є по наявності. Так що працюємо і стаємо до праці.